Пані Зірко, які ваші враження від зустрічі з читачами?
Такого не було відчуття. От, от книга живе окремо вже, якимось, в неї вже своє життя. От для мене завжди, мені дуже важко з своїми рукописами розлучатися. Я дуже так, ну, складно підписую угоди різні з видавництвами, тому що, ну, завжди це якісь, я не знаю, чи гілці важко відпускати яблуко, але мені відпускати свій твір важко. І от тепер бачу, що в нього вже якесь своє життя, якісь там свої пригоди, окремі зовсім, про які я навіть іноді й не знаю. От діти розігрують, діти десь ці ролі, ці образи приміряють до себе. І коли вони відповідають, от вони над цим мислять. І мені здається, що це, ну, і мені хочеться вірити, що якась крупинка хорошого може, може їм і залишиться після цих книг. Власне, для цього я працюю. І мені дуже приємно, що е, бібліотека от старається так прилучити дітей до книг і дійсно взяти книгу в своє життя.
А яке запитання вам сподобалось найбільше?
Діти були дуже активні, і питань було дуже багато, і ви знаєте, іноді навіть ставлять вони в тупик. От яка, яка моя казка, от яку я вважаю казку найкращою? Я не, не готова на це питання відповісти, тому що за ними стоять якісь особисті іноді речі, якісь спогади дорогі, якісь отакі, і я навіть не знаю, що сказати. От. Але що мені сподобалося, от діти питають про фортеці, діти питають, от десь якісь от у них такі питання, діти намагаються зрозуміти життя. І от оці питання, коли діти, от я відчуваю, що десь от їм хочеться щось зрозуміти, не просто там дізнатися про автора, там щось про людину, якесь там чергове питання, яке їм підказали, але що дійсно вони, от, от, от їм хочеться, от вони, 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 вони хочуть такої відповіді щирої, безпосередньої. Вони, це дійсно найкращі читачі, вони дуже щирі, вони дуже відкриті. І от коли відчуваєш цю відкритість, це дуже, дуже приємно.
Пані Зірко, про що буде ваша наступна книжка?
Про українські страви. Там не тільки страви, там багато фольклору, там якісь і звичаї. Ну, це казочки, це, це як завжди, це казочки для найменших дітей, може для першокласників, там отакі вони невеликі обсягом.
Для дітей.
Виявляється, можна написати казку і про борщ, і про вареники. Вони також цікаві, і там з ними можуть відбуватися різні пригоди. Оце така і буде книжка.